Життя є складним пазлом, що намагається зібрати кожна людина в свою унікальну картину на шляху до щастя та самореалізації. Пізнання себе є невід'ємною частиною поступового здобуття розуміння і належної дії. Та існує практика, котра може значно усилити такий процес самопізнання. Це мистецтво миру, комплексна практика самодосконалення. Suomen Aikido Academy є експертом методу самопізнання мистецтва миру. Ми запрошуємо всіх людей, що знаходяться в пошуку методу самовдосконалення, дізнатися більше про можливості практики на міжнародній виставці, що проходить в Києві 25-27 жовтня. Представники академії будуть раді надати необхідну інформацію, а також ви зможете бути присутнім на відкритій лекції 27 жовтня. Ми поважаємо зусилля кожного.
Лілія Михайлівна Гриневич, за що також щира повага і шана.